Отже, ми маємо розуміти, що виконувати дії зі степенями можна в тому випадку, коли вони мають однакові основи. А тому, перш ніж щось робити зі степенями, ми маємо обов'язково постаратися звести їх до однакових основ. Давайте подивимося перший наш вираз. шістсот двадцять п'ять – це степінь числа п'ять, це п'ять в четвертому степені. Далі ми множимо на п'ять у третьому, в знаменнику буде п'ять у другому, а двадцять п'ять – це знову ж таки п'ять у другому степені. Виконуємо множення. В чисельнику буде п'ять в сьомому степені, показники додаються, і в знаменнику п'ять в четвертому степені. Далі дробова риска означає знак ділення. Ми ділимо, показники віднімаються, отже буде п'ять в третьому степені, а це сто двадцять п'ять. Для знаходження значення наступного виразу, знову ж таки, ми маємо основи вісімнадцять і дванадцять якимсь чином привести до однакових основ. Для цього ми завжди основи розкладаємо на прості множники. На прості множники. Це можна зробити, наприклад, так, як ми це вчилися, розкладаючи число вісімнадцять на прості множники, тобто ділити на два, далі дев'ять ділимо на три, три ділиться на три, в результаті маємо одиницю. Отже, замість числа вісімнадцять ми можемо написати два помножити на три в другому степені. Це вісімнадцять, а потім ще до четвертого степеня. Разом з тим, якщо у нас такі числа, що ми можемо записати, наприклад, дванадцять, зразу ми знаємо, що це три на чотири, а чотири – це два в другому, тобто три на два в другому, то ми можемо це писати і таким чином, не розкладаючи на прості множники, так як це робили в попередньому виразі. Отже, я запишу три на два в другому – це дванадцять, а потім все це до п'ятого степеня. Далі, за властивостями степенів ми підносимо до четвертого степеня кожен з множників, що стоїть в дужках. Отже, два в четвертому і три в восьмому, тому що при піднесенні показники перемножаються, два помножили на чотири. Далі, три в п'ятому і два в десятому. А тепер ми маємо право ділити ті степені, де однакові основи. Тобто, наприклад, я можу два в четвертому і два в десятому в знаменнику скоротити на два в четвертому. В чисельнику залишається одиниця, можна писати, можна не писати даний множник. В знаменнику два в десятому, коли ми скоротили на два в четвертому, це два в шостому степені. десять відняти чотири.
три в восьмому ділимо на три в п'ятому або скорочуємо на три в п'ятому, тому в знаменнику залишається одиниця, а тут в чисельнику три в третьому степені. А далі вже обчислюємо три в третьому двадцять сім, два в шостому це шістдесят чотири, двадцять сім шістдесят четвертих. Далі робимо аналогічно нуль цілих дві десятих десятковий дріб. Давайте представимо таким чином. Це дві десятих або одна п'ята. Або якщо далі йти і дивитися, що нам потрібен степінь з основою п'ять, то ми це запишемо п'ять в мінус першому степені. Оце нуль цілих дві десятих. Отже, мінус п'ять в мінус першому степені до мінус шостого степеня. двадцять п'ять – це п'ять в другому степені до мінус сьомого степеня. сто двадцять п'ять – п'ять в третьому степені до мінус третього степеня. А далі будемо використовувати властивості степенів. Якщо ми підносимо від'ємне число до парного показника, це буде знак плюс. А далі ми будемо мати п'ять в шостому степені. Показники перемножили мінус один, помножили на мінус шість. Помножити на п'ять в мінус чотирнадцятому і поділити на п'ять в мінус дев'ятому степені. В чисельнику п'ять в мінус восьмому, шість додали мінус чотирнадцять і ділиться на п'ять в мінус дев'ятому. Далі ми можемо вже виконати дію ділення, показники віднімаються разом з тим, щоб не зробити помилки, простіше віднімати додатні числа. То я заміняю від'ємні показники додатніми, але при цьому міняю місце степеня. Тобто, якщо п'ять мінус восьмому було в чисельнику, то тепер уже п'ять у восьмому буде в знаменнику. І, відповідно, п'ять в дев'ятому в чисельнику. А далі вже ми ділимо і отримуємо п'ять у першому, а це п'ять. Приводимо основи шістнадцять, вісім і чотири до основи два. шістнадцять – це два в четвертому і до мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. вісім – це два в третьому і до мінус п'ять дванадцятих. чотири – два в другому і до п'ять восьмих степені. Далі за властивостями степенів показники перемножаються. Ну, в результаті буде, звичайно, знак мінус, а щоб помножити чотири на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, я запишу нуль цілих сімдесят п'ять сотих як три четвертих. Варто це пам'ятати. І тому після скорочення ми будемо мати просто три. Отже, два в мінус третьому степені. Далі множимо, знову ж таки, три на мінус п'ять дванадцятих. Отже, два в степені мінус три перших множимо на п'ять дванадцятих. Після скорочень ми маємо п'ять четвертих, отже, мінус п'ять четвертих. І тут два. І знову ж таки два множимо на п'ять восьмих, скорочуємо і маємо п'ять четвертих. Якщо ми мінус п'ять четвертих додамо п'ять четвертих, це буде нуль, а потім додаємо мінус три, в результаті маємо два в мінус третьому степені. А що таке два в мінус третьому? Це одиниця на два в третьому, тобто одна восьма. В результаті ми маємо одна восьма.